Так, доброго дня. Борінки мої. Ось три, три середні чи три легких, як сказати би. Я не знаю, не розбираюся до пуття в них. Є тяжкіше діло в чому що. Ось цепочок на подйомчику, на тягах таких ось. Потрібно буде розміри. Подасте мені. Напишу в коментарях, якщо требуються розміри. Ну, доволі неплохо. Три борони, не дві борони. Ми е, робили мототрактором дві борінки. Ну, вроді все нормально. Ну, рішили цепочку зробити таку на, на три борони. Вже під трьохточечку же ж. Метала закупили, стали зробили, а щоб його ще покрасити, це було взагалі шикарно. Ну, руки не доходять ніколи. Да. Дякую за ваші лайки. Має комусь щось треба буде, підглянете, спросите. Ну, це я скажу, що оця тяга то ось ця тяга то п'ятдесят сантиметрів должна бути. А, тут ще саме що інтересніше, тут зроблено тако квадратиком. Все. Бля, як вам показати? Все, квадратик там. Просверлений отвір. Там втулочка. Воно от на самому підйомі удобно. Упирає ось сюди тягою. Ось сюди тягою упирає. І все шикарно, нічого, боронки там не валяються. Він та підтягнув собі. Красота. І в любі ворота пролазить. Три метри. Нормально. До побачення.